Так, друзі, доброго дня. Геодоста, Вінницький осередок, Мазур Юля. Ну, попалось мені дуже цікаве відео звернення нашого президента е, про те, що як незаконно е, з першого нуль сьомого піднімає тарифи на воду ен ка ер е ка пе. У мене якесь нерозуміння того, що відбувається, і, напевно, президент не розуміє того, що відбувається, бо е, ну, як гарант Конституції Володимир Олександрович повинен розуміти, що ен ка ер е ка пе взагалі не конституційний орган, і будь-які підвищення на будь-які тарифи, е, які визначає даний неконституційно створений орган, е, не можуть бути прийнятні для населення. Це і тарифи на газ, і на світло, і на воду, і будь-які інші підняття. Тому, Володимире Олександровичу, зверніть, будь ласка, увагу не лише на підняття тарифів на воду, а також на підняття тарифів на електроенергію. Тому що ми розуміємо, скільки коштів виділяють країни-партнери на відновлення нашої енергетичної системи. І паралельно з тим бачимо, як прекрасно заживуть наші олігархи, коли ще додаткову плату за електроенергію будуть робити люди. М, Можливо, прийшов той час націоналізувати. Ну, це так, вдруг хтось десь почує. А якщо не почує, ну, ми виграємо війну і націоналізуємо самі. Далі буде Геодоста.
Миру в усій Європі. Дякую. Ще одне сьогодні з'явилось повідомлення від Нацкомісії щодо енергетики та комунальних послуг про підвищення тарифів на воду. М'яко кажучи, ганебне рішення, непрофесійне і не погоджено з урядом. Ми не можемо і не будемо сприймати спокійно такі рішення. Уряду доручено представити рішення.